Валя, я живий, Валя! Валечка, Валя, я люблю вас усіх, я люблю Україну.
Слава Україні!
Добрий день.
Добрий день, слава Україні!
Поверненням, друже.
52. Хто у нас там, до речі? Донька, син. Ой, як назвали? Ой, Артурчик. Ой. Добренько, Соня. 38 місяців. Черкасян. Раді. Слава Україні!
Героям слава!
Ну я міліція.
Я ще хочу сказати, що тебе це самий подарок.
Дуже рад. Сообщите всем, пожалуйста, что я дома. Так, я вже в Україні. Все буде добре. Україна, ми з тобою.
Миру желаю. Тільки побажання миру, миру.
Це саме, <laughs> хвилююся, плачу, блін. Емоції переповнюють, блін. Не можу.